Де шукати цієї зустрічі? Як, в який спосіб можливо обходити ці, вириватися з цієї єресі активізму, скажімо так. Так, людина, яка є часто загружена, сім'я, праця, думати, де здобути кошти для цієї сім'ї. Тобто, як людина може в цьому моменті десь вирватися з цього кола, з цієї рутини кожнодневної?
Ну, напевно, перший крок – це усвідомлення. Гадаю, що треба про це говорити. І добре, що зараз є це інтерв'ю, і треба починати з проблеми, бачити проблему, її усвідомити, що це, ну, моя проблема, що ми не говоримо про сусідів завжди, що сусіди мають проблему, що це я є учасником, і це торкається мене, мого життя, моїх найближчих, але в першу чергу мене. Перший крок – усвідомлення, самопізнання. Людина дуже часто може реагувати, коли вже впаде на саме дно. Лише відштовхнувшись, я можу, ну, щось змінювати. Дуже часто, власне, це незнання, неусвідомлення, воно не дозволяє нам, ну, відкритися на якісь зміни, шукати допомоги, кричати, шукати допомоги.